Чому ти нормально відносишся до геїв? Я, наприклад, їх боюся. Пояснюю коротко. Геї – це про кохання. Геї – це про домовленість. Геї – це про згоду на інтимні стосунки. Це точно такі ж відносини, як ви класичної орієнтації, до дівчаток підходите або вони до вас. Це про домовленість та про стосунки, та про кохання, та про любов. А то, чого ви боїтеся, це із тюрми пішло, коли більш домінуючий самець може вас склонити без вашої згоди та без вашої думки на секс. Тобто це зґвалтування. Це не залежить від того, чи чоловік це зробив, чи жінка. Це злочин, і цим повинні займатися органи. Я маю на увазі правоохоронні. Тобто, якщо ви боїтеся геїв, то це ви трошечки сплутали сприйняття, тому що геї – це ще раз, це про стосунки, про відносини, про кохання, про поцілунки та про домовленість та згоду на інтимні стосунки. А те, що ви боїтеся, це про зґвалтування. І це коли хлопці виходять із тюрми, коли там дуже довго жили, тому що там камери з чоловіками, і там більш домінуючий самець це може зробити, і це злочин. Але коли там сидить чоловік, в нього психіка підстраюється, щоб хоч якось вижити. Тому він може або сам спричиняти на волі насилля над більш слабкими чоловіками, або він буде, ну, намагатися заставити людей зробити з собою таке. Але це ще раз, це не про вибір, це про злочин. Зрозуміли?